Всім привіт! В даному відео я буду розповідати, як правильно наносити блайнди по маркеру обстрілу, і також розповім, як правильно наносити блайнди, коли ви не бачите танк у своєму промалюванні, тобто за ось цим колом жовтим. Отож, з чого почнемо? Давайте ми спочатку виставимо правильні налаштування для того, щоб правильно робити блайнд. Ми заходимо в налаштування, заходимо у приціл і вибираємо снайперський. Можливо, це можна зробити ще також в аркадному, але в снайперському більш важливо, тому що ви будете блайндити через снайперський приціл. Індикатор у нас повинен стояти обов'язково, що діагональний, інші налаштування ви вже самі під себе підбираєте. Головне, щоб індикатор був саме діагональний. Тому що якщо ви ставите горизонтальний, до прикладу, ви не будете бачити ось цього центрального, скажімо, маркеру, центральна риска, по якій ви будете звіряти. А, ось. Далі ми переходимо в інформування в бою. Якщо у вас стоїть тип інформування в бою докладний, це добре. Якщо стандартний, то міняйте на докладний, тому що в стандартному, бачите, ви також не будете бачити, звідки точно по вам прилітає. Тобто ви будете бачити напрям, але точно, скажімо, лінію уявну прострілу ви не будете бачити, тому виставляємо саме докладний. Докладному ми бачимо, що по нам, до прикладу, стріляє М сто три на чотириста, він не пробиває, і ось тут показується білою рискою, звідки відбувся постріл. Отож, щоб нам правильно, щоб нам правильно блайндити, ми повинні ось цей наш центральний маркер в прицілі, ось зверху він, ось цю риску звіряти з ось цією білою. Це важливо. Багато хто знає, як це робити, але є люди, які це, про це перше чують, тому, думаю, відео буде корисне для вас. Отож, давайте розпочнемо з перших блайндів. Умовно, десь стоїть отут ЛТшка. Не знаю, вона в цих кущах чи в цих кущах. Зараз почне по мені вести вогонь, і ми будемо звіряти по індикатору вогню. Ось я засвітився, ось він стріляє звідси. Бачите, ми звіряємо, ось звідси стріляє ЛТ, і ми ось сюди кидаємо. Вбиваємо ЛТшку. Це доволі просто, але, можливо, комусь це вперше. І другий вид блайндів – це коли ви не бачите противника в полі огляду свого танку. Тобто ми бачимо, що світиться гріль на мінімапі, він знаходиться приблизно в бе один квадраті, і у нас є союзник, який світить даного гриля, але ми не бачимо його, скажімо так, в полі огляду, тому що він за жовтим колом. Для того, щоб ефективніше блайндити, як то кажуть, по указці, ми повинні також виставити певні налаштування, щоб, щоб нам це було простіше. Ми заходимо у налаштування, заходимо у гру, І йдемо в самий низ, тобто налаштування мінімапи. А, показувати маркери позиції на мапі також повинно це бути у вас. І показувати вектор напрямку камери. Що це таке взагалі? Це ось ця стрілка. Бачите, на мінімапі її зараз нема. Ось, давайте її більшу зроблю, її нема, цієї стрілки. Повинна вона бути у вас увімкнена сто відсотків, щоб більш ефективно блайндити. Ось, з'явилась стрілка. А як нам е, приблизно розрахувати, де противник знаходиться, вище чи нижче? Ми повинні навести чітко цей вектор на гриля, ось на мінімапі показую. От. Ставимо тоді е, точку десь, ну, приблизно на, на грилю самому на мінімапі, ось так. Ми бачимо, що він стоїть приблизно ось тут. І пробуємо блайндити трошки нижче, тому що ми поставили маркер за ним. Ось ми даємо постріл. Тобто ми зараз стріляємо взагалі по факту всліпу, але за рахунок правильних налаштувань ми можемо давати шкоду грилю. Тобто ми знайшли приблизно, де він стоїть. Тобто не нижче, не вище. То чому? Тому що ми поставили а, ось цей, ось цю точку. От, вона зараз трошки криво виставилась, можливо, ось так треба. Да, приблизно ось так, і от туди ми блайндимо. От зараз ми навіть його вбили. Кому було цікаве відео, поставте вподобайку і всім пока!